Знаєте, розумні думки мене переслідували, але я зазвичай був швидше. Проте не цього разу. Принаймні, я сподіваюсь на це, і відео вам сподобається. Якось спілкуючись із колегою, мені спала на думку ідея зробити щось типу міні-челенджу із портретної фотографії. Так, вам не почулося, саме з портретної фотографії. Це, можна сказати, моя ахілесова п'ята, адже скільки я займаюся фотографією, людей майже не знімав. Особливо чужих та на комерційній основі, за деякими виключеннями. Здебільшого я фотографую задля власного задоволення, і так вийшло, що основний мій жанр – це щось ближче до стріту. Тому вирішив, що це відео може стати таким невеличким поштовхом для себе у зйомці людей. Отже, не буду тягнути кота за хвіст, адже йому це не дуже приємно. І швиденько розповім про деталі та суть челенджу. Але для початку вподобайте це відео та підпишіться на канал. Це суттєва підтримка для доволі нішового контенту в українському Ютубі. З вами Андрій, канал Кадроманія, і ми починаємо. Тож у змаганні беруть участь дві людини – я та мій друг Вова. Мій друг не займається фотографією професійно, здебільшого знімає на смартфон те, що йому подобається та коли є натхнення. А я, у свою чергу, лише іноді займаюсь професійно, але загалом маю значно більше досвіду та розуміння у темі. Суть челенджу полягає у тому, щоб виявити того, хто краще впорається із завданням, яке доволі просте – зняти модель якомога краще. А визначать переможця глядачі методом голосування в моєму телеграм-каналі, яке триватиме близько 2 тижнів. Посилання на голосування ви знайдете в описі до відео. Умови дуже прості. Кожному учаснику на зйомку дається до 10 хвилин. Початково це мало бути 30 хвилин, але ми знімали наприкінці лютого і на узбережжі було ну дуже холодно. Тому ми прийняли рішення скоротити час зйомки утричі. Другий пункт – однакове обладнання. У нашому випадку це камера Nikon Z5 та об'єктив 28-75 від Tamron, по яким Вова отримав детальні інструкції, а також спалах, від якого Вова відмовився. Третій пункт – одна локація та час зйомки. А саме пірс на узбережжі Чорного моря у золоту годину. Хто не знає, це період незадовго після світанку або перед заходом сонця. У цей час воно набуває золотавого або червонуватого відтінку. І четвертий пункт – кожен обробляє свої світлини сам. Але у підсумку я все ж трохи допоміг Вові, витягнувши світлі та темні ділянки в RAW-файлах, а також переконвертував файли у JPEG, щоб Вові було легше реалізувати своє бачення обробки. Ну що ж, давайте подивимось процес і що з цього вийшло.
Юля, просто стой, смотри в камеру. О. Позируй. Як девочки позирують? Можеш, будь ласка, волосся. Да, отак, отак.
Ой, ну дуже гарно. О, да, отак от поправляю волоси. О, ну прям вау. Принцесса, королева. Мне вот это и говорить, да? Просто вот сюда стань. Главное, чтобы просто волны начали что-то делать. З руками, що хочеш, то і роби. Просто роби щось. У мене є ідея, я тобі зараз покажу. Я не чувствую рук, якщо чесно. Блядь, тут зв'язі ніхуя нема. А матюкатися можна на відео?
Не бачу.
О, я хочу що-то отак.
Спиной. Вот, а мне надо вот сюда смотреть, а ты сзади снимаешь.
Да, модель контролює фотографа. О! А можеш трошки на камеру подивитися? О, отак, да. А ну тепер в камеру дивись. Вау, ну просто песня. Угу. Я, правда, Юлю обрезал трошки. А ну подивись в камеру. Угу. Ой, ну красиво.
Може, якось на цей пеньок сісти?
Да, я вот за это и думаю. А ну сядь.
Райнере, сідай.
В яку сторону? В ту смотреть чи в ту?
В яку хочешь. Будем и так, и так пробовать. Кадров много уже. Вообще то.
Може, лицо подовольнее мені надо.
Нет, хорошо. Ты довольна. Стоп, съемка. <laughs> Рукам плохо. А сколько уже час? 5 минут? Я уже все. Вот так и сиди. Ветер, конечно, тебе в волос. Тебе сделал просто ирокез. Давай точно так же, только в эту сторону сядь. Как раз ветер будет в лицо.
І от настала моя черга знімати. Давай, напевно, присядемо також на пеньок.
Може, мені достати кофту надіти з капюшоном? Не хочеш так? Буде прикольно, бо
Да, давай, якщо в тебе є щось.
А со мной ты не хотела так.
І тобі тепліше буде.
Я запомню.
Щас, мені здається, у Вови краще фотка вийшла.
А ну покажи.
Ні.
Но я сейчас буду снимать вертикально.
Тобі допомогти можеш чимось?
<gasps> Блин, и на видео вообще Юля така гарна.
А можеш просто от зараз просто голову так припідняти трохи от туди, на бік сонця, да, отак. Посміхайся тільки.
О, я такий кадр зробив. Юлі не сподобається, але це дуже класний кадр насправді.
Хорошо, я вам верю.
В мире фотографов это охуенно.
А!
Твою мать.
Походу, ми не будемо писати на пляжу, ми зараз поїдемо, бо я намок. Дивись в бік от туди пляжу якось. Щось придумай, коротше, <laughs> що я тобі буду казати. Давай іншою стороною тепер. Постав ногу, як ти ставила, як в тебе було. Я не знаю, що з цього вийде, але може щось цікаве.
Все?
Ні, можеш потримати, будь ласка, камеру?
Ага.
Я хочу спалахом спробувати.
Змерзла?
Я не, мені тут вообще супер. У мене даже руки вже теплі стають, Вова. А в тебе тепліше.
Давай оцю штучку.
Це спалах <laughs> називається.
Штучка.
Ха-ха-ха, холодно, холодно, холодно.
Ну, красота.
Потримай, будь ласка. Вставай. Отак, да, так і стій, в принципі, достатньо буде. Я просто зараз хочу, щоб і ти була підсвічена. Тестовий кадр.
Помочь?
Та я справлюсь. <laughs> Не засвічено. Десь так. О. Навіть отак.
<laughs>
Я не можу зрозуміти просто по потужності.
Блин, как же картинка красивая.
О, оце вже ближче до правди. Андрій вирішив виїбатися. Що ж, друзі, я взяв один кадр для того, щоб показати, як я його оброблював. І так, світло я трохи приглушив до мінус 50 приблизно. А тіні я навпаки висвітлив десь приблизно на плюс 40. Далі я трохи погрався з кольором, адже хотів зробити картинку трохи теплішою, виставив десь приблизно температуру на 6,5 тисяч. І прибрав трохи мадженту. Також я приглушив трохи насиченість і видалив трохи поволоку. От така от менш контрастна картинка вийшла, мені так більше подобається. Але насиченості все ж можна трохи все ж таки додати назад. Це все, що стосується безпосередньо кольорокорекції. Отака картинка у нас була до, а так стало після.
Трохи збільшу фото, щоб ви побачили, як виглядає шкіра до ретуші. І зараз я застосую дуже класну програмку для автоматичної ретуші під назвою REBLUM. Якщо ви слідкуєте за моїм каналом і дивитесь мої відео, то напевно вже бачили рекламку, яку я часто вставляю. Застосунок дійсно дуже класний і не потребує якихось знань у ретуші для того, щоб працювати з ним. І до того ж дуже економить час насправді. По факту ми маємо тут два пресетики, це Fashion та Natural. Треба REBLUM трохи часу роздуплитися, бо зараз працює на максимальній потужності. І от ми вже можемо побачити зміни, хоча він ще не допрацював до кінця. О, ну що я можу сказати? Таку ретуш я би робив щонайменше півдня. Давайте оберемо пресет Natural, щоб подивитися, як картинка міняється. Треба також трохи почекати. Отак виглядає до, після. І давайте покажу різницю між пресетами. Fashion, Natural. Звичайно, висновки робіть самі, але, як на мене, це дуже чудовий інструмент. Тут можна, до речі, трохи повернути текстуру або навіть повністю і регулювати загальну інтенсивність безпосередньо ретуші. Тобто, от як в нас було і як в нас стало. В даному випадку мені подобається на максимум. Тут ми можемо обрати швидкість роботи самої програмки. Якщо хочете дуже швидко, але менш якісно, можна поставити Ultra Fast. Проте, якщо готові почекати, обирайте High. І ось так у нас виглядає фінальний результат. Як на мене, застосунок абсолютно точно вартий уваги, особливо якщо ви знімаєте багато портретів. Ви можете самі спробувати REBLUM, в описі під відео буде посилання, і там буде пробний період 7 днів. І якщо все ж надумаєте ним користуватися далі, за цим же посиланням буде приємна знижка мінус 20%. А тепер давайте подивимось, як Вова обробив свої світлини. Я потім їх також прогнав через REBLUM. Дуже дякую, друзі, за перегляд цього відео. Пишіть у коментарі вашу думку з приводу цих фото. Не забувайте про вподобайку, підписку та поширення. З вами був Андрій, канал Кадроманія. До скорої зустрічі!